Моя Україна відважна і сильна, ніколи не здасться ворожим рукам, ні за що не стане вона на коліна. Загарбник впаде, переможений сам. Моя Україна красива і вільна, плекаємо щиро й цінуєм своє. В нас люди навчилися діяти спільно, і кожен на благо усе віддає. Моя Україна потужна й незламна. Її захищають найкращі сини. За нами є Бог, справедливість і правда. Москаль не здолає такої стіни. Моя Україна – це небо роздолля і золото наших безкрайніх ланів, з тризубом, де гордо написано «Воля», ховається з куркою герб й поготів. Моя Україна найкраща у світі, така дорога, найрідніша, своя. Вже скоро весняним буятиме цвітом, хоча і стражденна та вільна земля.